Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Перед початком отут в мене є невеличка схованка. Оцей кейсик, до речі, він коштує 1600, тому халява, халява. Відкриваємо за 0. Накопичили в Battle Pass. Почекай, зупинись. Гарна якість за 2. 930. Окей. Продаємо 5930. Починаємо з історичного кейсу. Він мені щось останнім часом почав подобатись. Якщо б ще. Ну, я розумію чому. Я розумію, чому він не випав. Тому що хто дивиться всі мої відео, може бачив, де я відкривав так два рази. Там Авік оце за 2000 може зараз так само? Ладно, зараз теж непогано. Ну, я, коротше, так відкрив, і там АВП випало за 2000, потім я ще раз відкрив, ще раз АВП за 2000 випало. Оце воно, от, оце, Hyper Beast. А зараз нічого, на жаль, тому підемо з цим всім в апгрейд. 149 ставимо на 3 вісьмірочки. І не випадає. Цей 129, 3 восьмірочки. Не випадає. Так. І це теж 3 восьмірочки. Зараз шанс трошки більший буде, теж не випадає. Я не розумію, як це працює, якщо чесно. Чому настільки не хоче, щоб нам щось випало. Давайте спробуємо. Навіть мінімалку не вистачає. Так, мінус перша тисяча таким чином. Спокійно. <laughs> 2500. 2500, хайп кейсик. Перший окей навіть, я думав гірше. І давай за 1000. 2000 мінус 500. 2500 знову. І погано, погано. Оце норм. Оце теж. І. Ну, як це прям. Це прям трошки-трошки. Трошки-трошки. 1000, ще щось. Окей, оце за 1000 дай. Nice. І гарна якість хоча б. Ладно, гарна якість хоча б трошки нас врятувала. Відкриваємо ще 2500. М-ка. Давай, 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 підкрутись щось. Окей. 900, nice. О, Ой-ой-ой-ой-ой, 5. Ще раз. Давайте, ви можете, я знаю. 500, nice. О, nice, 1000. Гарна якість. О, тут гарна якість. О, 2600, все одно це окуп. Йдемо в більш дорогий кейсик, пікнік. Відкриваємо вже за 3000 5 спінів. І так, о, щелкунчик. 2. Почекайте. Гарний. 3500. Почекайте. Мені це подобається поки що. Якщо я отак переходжу, відкриваю за 2500 і ловлю 3000, наприклад. Ну, стоп, щось гарне вийде. Ну, да, це злив. 2300. Невеликий, до речі, невеликий. Я думав, гірше буде. Давай, вийде. О, калаш, nice за. Окей. Справа. Справа фігня. Ой, погано. Ой, це прям дуже погано. Мінус 1000. Відкриваємо ще раз. Погано. Окей, це норм. А, ну як? Окей. За 1000? За 9. Ну, да, мінус 100. Ще раз. Давай, просто вийде 5000 нам, і я заспокоюсь. 500, nice. Це погано, дві механопушки, і це погано. 2000. Можемо під кінець ще 5. Ще 5 за 2500 відкриваємо спокійно, щоб отримати. Це прям дуже погано. Це дуже печально. Апгрейд. 400 на 1000. Шанс гарний. І, по ідеї, не ви... Чи випало? Випало, так. Так. Окей, перший є. Далі 300 ставимо на 666. Другого немає. Бо, ну, чомусь ж ми починаємо так супер дико обертатись. Я не розумію, як це. Почекайте, це схоже. Гальмуй, почни гальмувати, по-братськи. Будь ласка. Я зрозумів тебе. А було б приємно, було б дуже, дуже приємно. 666. 22. Не випадає. Окей, продаємо це все. І в нас на балансі 2000. Ніби можна три таких кейсики просто швидко. Швидко відкрити. Дві наги. 1400. Окей, ще два. Буду сподіватися, що зараз щось гарне. МК, ну, 1251 відкрили за. Да, відкрили більше. Відкрили за більшу суму. Що? Хайп кейс один. Один хайп кейсик.
А чому ти так мене зливав? О, тільки я почав сказати, чому мене так зливає, відразу за 1000 видає. Nice. 1800, повертаємось сюди. Два отак, швиденько. Швиденько максимально відкриваємо. За 1000. Угу. Угу. 300. Давай. Просто випаде, будь ласка, шанс 31%. Дуже швидко почало. Я, звісно, не експерт. Але. Ну, небезпечно, так? Так робити. Але. Почекайте, повільно почало. Nice, це. Фух, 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 фух. Нарешті, нарешті. Продаємо. Ну, хоча у нас 1400. Ну, ладно, давай. Я просто не розумію, що нам треба відкривати, тому що. Будь ласка, Франклін. Ну, яка механа. Чому? Дивіться, дивіться, наскільки воно саме зливає мене. Я не розумію, як це реально буде, ну, працювати повинно. Хайп кейсик. Ну, хайп кейс видавав вже. Тому якщо це буде доволі закономірно, якщо нічого. Ну, ладно, нам, по ідеї, повинно вистачити ще. А, він поганої якості ще тебе видає. Окей. Окей. 450. Випало, nice. А, продаємо 500. А, я ще так поставив, що нам не вистачить. Так. Я ще ж поставив, ну, як легенда. Як просто легенда. Ейс. Давай. Будь ласка. Справа або злі. 36. А. Давай тебе. 198. Падає 150 і 86, 236, 280. На що це? Ну, я не знаю навіть. От просто немає ідей. Давайте просто щось красиве відкриємо, наприклад, оце. 15, прикиньте, 15 фріспінів. Я ж просто вийду з кімнати. М-ка гарна. Ну, дивлячись, яка тут якість падає, просто. Да, може отака якість просто випасти і все. І на цьому якби все. Що тут окупить мене? Цікаво. Дігал окупить? По ідеї ні? Чи так? Окей, він. Скільки? Так, він нас окупив. Дякую велике. Ой-ой-ой-ой. Два дігли. Це, мабуть, найдурніше, що я робив, але, можливо, піксель. О, почекайте, піксельний камуфляж. Він робить речі. І ми повертаємось до Ейса. За 299 G поінтів. Видає МПшку 100, так, 129. Я зрозумів. Давайте в апгрейд закинемо на 400.
І, будь ласка, <laughs> почало дуже швидко знов. Просто як завжди. Просто як завжди, починає дуже і дуже швидко, хоча навіть поруч зупинилось воно. І нам все, нам ні на що не вистачає. Івент, на жаль, теж не вистачає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.